За горою дзвони дзвонять дінь-дінь-дінь. Серце б'ється, серце рветься вдалечінь. Сонце сяде, місяць сяє угорі. Козак коника сідлає на зорі. Його мати гостра шабля на боці. Його батько лук зі стрілами в руці. А сестриця та зірниця молодая, а що милої немає, не біда. Гей, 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 рано вранці, вдень, вночі Запорізької січі. Гей, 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 степом, полем через гай, отамане, прощавай. А за рогом ще, ні, за порогом три дороги, раз, два, три. А за рогом ще чотири, чотири. Сім доріг моєї долі, сім шляхів. А за ними в дикім полі сім вітрів. Сім вітрів мене зустрінуть, мов брати, порятують від раптової біди. В чистім небі чорні хмари розженуть і покажуть козакові рідний путь. Гей, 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 степом, полем через гай, отамане, прощавай. Гей, гей!